Всім доброго дня!
Всім привіт!
<laughs> Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що ви заходите до нас, дивитесь нас. Бачите, зараз тепло, і ми стараємось більше знімати розпаковки, яку купили на вул... на ярді.
Джавелінчик, привіт!
І Джевелінчик з нами, бачите?
<laughs> Ход.
Джевелінчик теж знімається, Джевелінчик хоче гратись, Джевелінчик грається і знімається.
Джаві. Має три м'ячі.
Так що, що хочу сказати, дякую за те, що ви є, те, що ви нас дивитесь. Ставте лайк, якщо вам подобається, підписуйтесь, а також будьте з нами. Не залишайте нас, тому що ми хотіли, о, бачите, Джевелінчик робить для вас, е, як сказати,
А всякі е, трюки, як, як в цирку.
трюки, <laughs> як в цирку. Так.
Є дві ключі на
Джевелін!
Давід. Давід.
Джевеліню!
<laughs>
Так, перша пачечка. Хтось розпак... розпа... роз... роз...
Такого я. Зрізати, тримай.
розпаковує. Так.
Це є ніж, це чесно.
Не знаємо, що, але зараз глянемо. О, ми, я вже знаю, бачу, що. Це є, це є. Соняшники, наше щастя. Каже, у кого у вазі є соняшник, це дуже добре. Але
Це скажи, це скажи навіть не так, це є стара українська традиція. Хто е, знає історію, то е, колись спілкувався з дідусю, з бабусею, з прабабусею, дідусю, то він знає це, що колись в старовину, в козацькі часи, ще швидше, в трипільській культурі, до речі, біля кожної хати мали рости соняшники. Якщо росли соняшники, це є успіх життя, щастя, добробуту в твої, твоєму будинку, в твоєму хату.
також, говорять, завжди потрібно мати е, свіжі квіти соняшника в хаті. А ми стараємось, купляємо джувелі, але це мені потрібні. Я їх роз, роз, на парі, вони тоді набухають такі гарні, коли вода кипить над парою, отак тримати, і вони тоді розбухаються. У мене є там така вазочка, що потрібно запихати. Я купила була дві штуки, але замало. Тоді я докупила ще, ще дві і вам покажу ту вазочку. То буде вже чотири, але буде класно, вони будуть, ну, як сказати, буде така пишна ваза. Далі дідусь розпаковує.
Прийшов, прийшов, ну, забирай.
Далі прийшов наш е, красунчик.
Зарядаєш, що добре. Покажи його.
<laughs> Лежить, він собі ляг, йому класно, він поїв.
Йому теж подобається знімати.
Джулія прийшла з Олежиком зі школи, і вони йому, о, друга пачечка, така штучка. Бачите, це для коврів. Сипати такий порошок, е, наприклад, е, сипати по ковру, і він стоїть десь п'ятнадцять хвилин, потім пилососити. Коли пилососити, воно дає, придає запах, убиває бактерії.
Одним словом скажу, що дуже гарна штука, так.
Дуже гарна штука, запах просто. Тут, є, якщо навіть і собаки намальовані в тих, хто є в, хто має собаки. Але наша собака не воняє, тому що ми його купу, купаємо практично так, літом два рази на тиждень, а так кожного тижня.
І приймає душу душ кожен раз.
Але для ковриків це дуже класно. Запах не потрібно ніякий ставити. Знаєте, оці штучні запахи в татку. А ну відкриє, покажу, як той порошок виглядає. Не потрібно ставити в розетки, як є ці запахи.
От ти зараз запах ти їх випустиш.
А от так я його роблю.
Зараз запах.
Вау, як класно пахне. Он такий в порошку. Бачите, от такий порошок. Запах просто бом... Ой, класний. Ем, є ще такі, як сказати, е, запах свіжості, знаєте, як ніби прати рушнички. Отакий теж є. Можна і такий. Просто це показало мені delivery next day. Я вчора замовляла, сьогодні вони вже доставили. Дідуся,
Я зараз допоможу.
що тут у нас? Ага. А тут у нас я замовила теж, це вчора замовила Overnight Body Wash. Ем, Costco теж має, але деколи вигідно купляти на онлайн. Тому що на онлайн бувають знижки, три долара знижка. То, бачите, я купила вчора overnight, тому що в нас Amazon Prime, і нам швидко доставили. Хочу показати, це такі ж самі ідентично, як в цьому, як Costco має. Але не хочеш, якщо ми були в Costco, ми вже забули, я в суботу була, забули. Тому чому їхати ще раз в Costco, як самі доставлять додому, привезуть. Бачите, от такі великі, як і в Costco, Body Wash. сімсот мілілітрів, це більше як півлітра.
Той же самий запах, що і цей. І він получився три долари off, і overnight доставили. Так що класний. Я, як сказати, рекомендую. Ми купляємо весь час е, Olay і купляємо Dove.
Мамі, покажи артиста, не закривай.
І той, і той. Бачите, сидить біля нас. Лапочка моя сидить біля нас. Сонечко ти наше. Сідай, сідай. Він нікуди не піде, він дуже чемнулечка. Він така ляля наша. А що це прийшло? М, а це? А це, а це прийшла хлібничка. Я теж її вчора замовляла вночі. Джевелінчику, come on, over here. Вчора вночі я її теж замовляла. То є stainless steel з нержавійки. Ось така класна хлібничка.
О, гарно.
Дідусі, відклей ті штучки. Подивимось, як вона собою виглядає. Тому що в нас ми ставимо, такі маємо плечами до камери, ні, зая.
Ну, я не знаю.
Е, маємо, як сказати, керамічні, але то замаленькі. І я вчора дивилась, сиділа в онлайн, і тоді дивлюся, о, такої штучки треба.
Так сильно приклеїли. Знаєш, це навіть не... О, це нереально відірвати.
Вау! Досить велика, правда?
Так.
Напевно, десь три, бу, три буханки може влізти. Бачиш, досить велика.
Все, все правильно. З нержавійки.
От така, бачите, з нержавійки. О, вона має дирочки, що дихати буде. Ззаді видно, правда? Видно. На камеру покажу. Отак.
Але хто має вдома мурашки, то я не рекомендую, бо якщо до дирочки, то вони через дирочки залізуть до хлібчика.
Угу. Так що от така класна. Вона коштує, ціна її, напевно, сорок п'ять-п'ятдесят доларів. Добрий день. Так що, от така штучка, от така маленька розпаковка. То, що купляємо, то вам показуємо. Ми обіцяли, що будемо показувати. Так що заходьте на наш YouTube канал, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, якщо подобається. А якщо не подобається, теж поставте нам лайк, не жалійте. <laughs> І ми, нам буде приємно, що ви нам поставили лайк. Ми будемо що? Мати енергію, купляти, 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 купляти.
Ми будемо більше старатися вам запи- показувати, записувати різні відео і будемо чемні, будемо справуватися.
Так, так, заходьте до Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо, ставте лайк і всього доброго. І до наступних зустрічей!
До побачення.